Вітаю, шановне товариство, любі друзі, вітаю вас на нашому каналі Іммігрант U A. Зараз я їду по американських дорогах американського континенту, а точніше, власне, це U S A. Е, Що я можу вам сказати? Ну, скажімо так, я вже в попередньому відео був, м, розказував на рахунок е, цього, що, ну, на рахунок там своєї роботи, там в двох словах, там якби запитання були, е, щоб там розказати більше там про умови чи ще про щось. А що я можу сказати? Та умови, в принципі, стандартні. Ну, нічого там нового, нічого. Ставки теж стандартні. Е, Ставки в мене не змінилися. В принципі, ну, по майлах зараз хіба що то, що по майлах краще виходить. Ну, опять же ж, е, мені зараз тяжко щось говорити, тому що я ще раз говорю, я поміняв е, свій е, <laughs> ріфер на dry van. Е, Тепер я їжджу з dry van ом, відповідно, зовсім інакша робота, в інакші місця. І що, е, можу так сказати коротко, що мене радує, це не треба е, стояти в оцих, знаєте, е, як для ріфера, що цілий час ти повинен там приїжджати вчасно, а, ці так швидше приїдеш, не хочуть тебе розвантажувати, мусиш чекати. Тут якось тим всім простіше. Получається, в принципі, е, <laughs> як то кажуть, що може не радувати. Це одна сторона. Друга. Ну, багато я там теж дивлюся, що розказують, що там ставки впали. От, власне, тут в U S A, ну, напевно, в Канаді теж вони впали. Не всюди же, якщо впадають, то всюди. Е, що там owner а там не сильно дов- задоволені, тобто там навіть дехто машини продає, ну, тобто така якась така ситуація е, навколо цікава. Е, я вам можу сказати відносно себе, вся та ситуація, вона, ну, я особисто змін взагалі ніяких, як, як водій, просто не бачу. Тобто просто я собі працюю, об'єм роботи в мене <clears throat> той самий, проблем жодних немає. Е, в тому плані, ну, не, навіть не знаю, що вам сказати. Можливо, там хто owner ом, може, в них інакша ситуація, я не знаю, в них там відповідальності побільше. Там власна машина, за машину платити треба, ті всі нюанси. Ну, мене то, чесно кажучи, не сильно і цікавить, тому що, е, я ще раз говорю, я просто звичайний водій, а власне, як водій я не відчуваю ніяких змін. Взагалі ніяких. Ні, ну, якщо брати там загальний економічний стан, ну, в плані тому, чи щось дорожає, чи ні. Звичайно, що дорожає, продукти дорожають, все дорожає потихесенько. Е, Зарплати, ну, в принципі, не ростуть, то, то так само видно. Тобто я в тому навіть не хочу скривати це. Ну, але на даному етапі все одно, ну, мені поки що як-то нормально. Тобто я не бачу ніяких таких е, суттєвих е, дуже перетрабацій.
Ну, можливо, хтось же, хто сюди приїхав, вже почав працювати тут. А, якби я бачу, що е, хто там готовий там вкласти в себе гроші туди-сюди, в принципі, я бачу, вони там ідуть працювати. І, а, і візи ю ес ей їм відкривають, коли у вас проблем немає. Тобто, ну, але це, опять же ж, на все потрібен час, на все потрібно це. Тому що, ну, тому що так воно тут побудовано. По-інакшому воно не буде. Хоча я бачу, що багато хто там дуже, там, знаєте, в такому плані там розказує про страшні речі, як то все, коротше, е, зараз негарно в траковому бізнесі і взагалі, як там туди-сюди. Я ще раз говорю, я навіть, чесно кажучи, навіть не вникаю в ту ситуацію, як в тому траковому бізнесі, чи там вверх, чи вниз, тому що мені здається, як в кожному бізнесі, там е, хвилі йдуть е, раз, раз вверх, раз вниз, і дивитися на це якось так, е, цілий час там сидячи, переживаючи, як воно далі буде, ну немає сенсу реально. <laughs> Як на мене, взагалі немає сенсу. Я вам, знаєте, ну, від себе хочу сказати, що, ви розумієте, от на мій погляд, що чому та вся ситуація відбулася, тому що навіть тут, мені здається, був настільки цей гарячий ринок, він так настільки він вверх був піднявся, тобто тут вже, от, власне, в ю ес ей, тут почали просто вже дуже великі, величезні кошти заробляти. І, ну, воно все одно, воно раніше чи пізніше повинно було це статися, тому що ми всі ж розуміємо, що чим більше народу виходить, ну, заходить в цей ринок, тобто, а заходили, власне, люди, більшості зразу хотіли, ставали своїми, ну, хотіли там свої трачки, трачки брати, щоб на своїх траках працювати, щоб купу каси заробляти, розумієте? Ну, відповідно, сам ринок розширювався, більше людей заходило, відповідно, ну, і ситуація прийшла, яка прийшла. Ну, опять же, це, ну, як це сказати, це на мій такий хлопський розум, я просто думаю, що воно, в принципі, десь так відбувалося. Ну, по-інакшому, що я можу вам сказати? Ситуація, ну, вона як завжди, як ситуація. Але, знаєте, е, я вам так скажу, що, ну, своїм, е, там, скажімо, своїй провінції я не, не зраджую, працюю в своїй провінції повним ходом, нікуди я не планую переходити, тому що, ви знаєте, ну, їждження, от, власне, ну, я там не буду говорити там про якусь там чи газову, чи нафтову там родовище там працювати. Е, я просто скажу так по-простому, якщо хтось дуже там, ну, там дивиться в ту сторону і думає, що там, напевно, там, ну, якби дуже круто зараз, то я вам можу вам сказати, що я не думаю, що там дуже круто. Ну, в мене такий просто від, складається таке враження, просто от дивлячись на ту все, що вони пропонують, от, власне, нафту возити, розумієте, це не просто є багато компаній, які там закликають там возити цю нафту цілу, і повірте, я не бачу там таких е, заробітків, е, які Ну, як, як це правильно вам сказати? Знаєте, ну, мене, можливо, зрозуміють люди ті, хто працювали десь в таких, знаєте, дуже тяжких ум-, погодних умовах. В лісах, то ліси, нема різниці, в яких ви там працювали лісах, чи тут американського континенту, чи європейського, чи десь ви, може, десь там на, на сіверах були, десь там на Сибірі, чи ще десь працювали. Ви мене зрозумієте, що е, ця робота надзвичайно виснажлива, вона дуже тяжка, і там ті дороги, відповідно, там заробіток повинен бути не то, що там яких-то півтора в два рази, а там, напевно, всіх, всіх чотири в п'ять разів повинен бути вищий заробіток, чим від такої от дороги хайвейної. А з тої всієї ситуації, яка зараз відбувається, тобто взагалі, ну так, в економічному плані, то все, це все, е, в принципі, не є так актуально. Тобто я можу вам сказати, мені, ну, я коли от займався там пошуком роботи, тим всім, я дуже багато передивлявся різних компаній, так само, як і в других провінціях теж мене цікавило. Тобто я так, знаєте, обширно брав, я не брав тільки, і мене було, а саме основне мене цікавило питання оплати праці. І ви знаєте, ну, що мені було, для мене було великим здивуванням, <clears throat> що різниця, ну, п'ятсот-шістсот доларів, ну, сімсот доларів хай буде, між там моїм, моєю Атлантикою, де я проживаю, і тим самим якимсь там чи Торонто, чи там те саме е, Манітоба, розумієте, в принципі, мені було взагалі не цікаво. Тобто їхати, тратитися, е, ну там, скажімо, опять <coughs> їздити на дуже довгі дистанції, тому що, ви розумієте, на такі компанії підписуватися треба йти на довгі дистанції, їхати. Тобто, опять же ж, вони беруть, беруть з задоволенням, ще якщо в тебе є досвід вже по Канаді, то взагалі в тебе проблема. Якщо ти маєш ще досвід Канада, ю ес а, то взагалі ніяких проблем немає, щоб влаштуватися на роботу, і повірте, заберуть з руками і з ногами, і ще й дякую скажуть. Тому що, ну, тому що така ситуація. Не є така ж е, масовість. Ну, я можу вам точно сказати, що в основному, е, якщо місцеве населення, ну, там, скажімо, хто більш такі корінні, корінніші жителі, чим ми, вони більше все одно шукають таку роботу, щоб теж біля дому десь крутитися, щоб теж далеко не їздити. Якщо вже їздити, то десь теж так не занадто далеко. Ну і відповідно, що вся така дуже довга далека дорога, вона завжди виходить для таких, скажімо, більш свіжіших іммігрантів. Ті вже більш такі просрочені іммігранти, то вони вже в них вже так, знаєте, їм вже більш простіше. А свіжі, свіжі іммігранти, ну, приходиться таке. Ну, опять же, я ще раз говорю, ви повинні самі розуміти, власне, хто сюди там приїде, приїде, буде працювати, чи взагалі не приїде, розумієте? Ну, ви повинні зважувати завжди ті от, е, ризики. Я не знаю, як там в Європі зараз взагалі, що там відбувається, як там робота зараз, тому що е, час міняється. Ну, я так дивився, там мені попадаються деякі час від часу якісь е, водії, е, які виставляють якісь такі цікаві в плані такому ролики, що вони, ну, говорять правду, а не просто, знаєте, там, е, там, як це правильно сказати, просто вам там, ну, типа, велика там назва така, дуже така голосна, а ти включаєш, а там, в принципі, людина нічого конкретно не сказала, в принципі, так, про, про щось там пробулькала, пробулькала, а по, по ділу нічого де й не почув. І так в більшості випадків виходить, тому що дуже тяжко і дуже рідко знаходиш дійсно якусь таку інформацію, щоб можна аналізувати і сказати, що от, власне, як там відбувається. Зараз в Європі, ну, за цей континент я можу точно сказати. І на рахунок пошуку роботи, і на рахунок того всього, тому що я як зараз, опять же, був в пошуку роботи, тобто я це все опять пронюхував, скажімо так, відсилав резюме, дивився, яка йде там тенденція. Ну, опять же, це треба, опять же, зняти буде трошки інакше відео, опять же, що сказати, власне, по цьому, тому що все в одне відео запихати немає сенсу, як то, знаєте, це буде такий каламбур, який буде досить нецікавий. Так от, продовжуємо далі. Що вам хочу сказати? Сьогодні зранку в мене вийшло, <laughs> получив інспекцію. З самого ранку, повірте. Я проїхав, може, хвилин п'ятнадцять-двадцять. А тут, власне, в ю ес ей. І їду такий. А тут, як ви звернули увагу, хто дивиться моє відео, тут же ж, коли ти їдеш, weigh station и стоять, вони різні. Там є weigh station и, є inspection и, коротше. Тут не обов'язково, що там буде weigh station, там може просто бути inspection. Коротше, ситуація виходить дуже класна. Я їду, проїжджаю, перші, якби йдуть перші сигнали, не працюють. Я думаю, о, клас. Я ще їду собі такий, думаю, думаю, ну, блін, оце б завжди от така би була засада, якщо би, під'їжджаючи до других сигнали, які сигналізують з'їзд на inspection, вони от почнуть працювати, власне, коли ти будеш під'їжджати. Що ви думаєте? Я під'їжджаю, і вони починають працювати. Я думаю, блін, а ще погода, слухайте, зранку дощ падає. І взагалі така, ну, знаєте, погода не досить комфортна. І думаю, та, ну хто там хоче там лазити під, під тим траком? Приїжджаю, ні, все-таки хоче. Стоїть молодий хлопака, полісмен. Я під'їхав, він мені зразу сказав, що приготувати. Я поняв, ну добре, ладно, Бог з тобою, коротше. Ну, скажімо так, я вам... це був такий більш, е, знаєте, це не був такий, до, до, знаєте, прям такий доскіпливий огляд. Та, та так, він там походив по колесах, постукав, е, провірив мій logbook, чи в мене немає ніяких порушень по логбуку. Ну, отак, знаєте, передивився всі мої е, документи, які в мене там дозвільні на ю ес ей, на Канаду, то все він собі переглянув. Все, що йому подав, подивився, який я вантаж везу. Сьогодні, до речі, що мене ще здивувало, я перший раз сьогодні побачив, що, як вам сказати, Що зривали пломбу, типа, і чувака провіряли, як закріплений вантаж. Я вам на повному серйозі кажу, я перший раз таким зіткнувся. За весь час, що я тут працюю, я перший раз таке побачив. Відповідно, я такий, знаєте, був досить здивований, думаю, ніфіга собі. І він теж, він, типа, взяв папірець, як, ну, я вже подивився, думаю, що цікаво, як то все. Він взяв папірець, зірвав пломбу, дав нову пломбу, поставив. Ну, але знаєте, саме класне, в нього стояла така хороша, добротна пломба, контейнерська, тобто така моцна. А то йому дав таку, знаєте, простеньку пломбу, тобто, ну, звичайно, там ремішок там насунув. Думаю, ну да, правильно, класно. Зрізали таку, щоб можна спати вночі спокійно, а поставили таку. Ну, тим не менше, як то кажуть. І от в мене зранку була така ситуація разом з inspection ом. Ну, не знаю. Я вже до них як-то привик, привик, привік, <laughs> як хочете. В принципі, тому, тому такого якогось великого ажіотажу вони для мене не роблять. Хоча, я не знаю, я ж може казав, в мене тут трохи є проблема з моїми двірниками, які працюють. Коли дощ падає, якось вони нормально працюють. Ну чому коли на сухо, вони то лі вони зас... ну, не знаю, що там відбувається. Ну, одним словом, вони не завжди спрацьовують в мене. Я за це трошки, там, скажімо так, переживав. Тому що думав, а якщо, не дай Бог, вони зупиняться, ну, ситуація буде така не сама краща. Ну, не, не факт, що мене він захоче випускати кудись. Він може сказати, що повинен сервіс приїхати, мене обслужити, ще щось. Коротше, ситуація така була не досить хороша. Одним словом, але тим не менше, слава Богу, все пройшло. Без всяких зауважень, я отримав там роздрук, що в мене все окей, я мушу це віддати в своїй компанії, ну і все, в принципі, все класно. Класно, да й класно, ну і слава Богу. Вот так у нас сьогодні вийшло. Тому, вертаючись до е, заробітків, це ж завжди, знаєте, всіх цікавить, головне заробітки. Е, я можу вам точно сказати, вони не виросли, вони не впали. Е, можливо, в деяких фірмах просто чуть попіднімалися вони, щоб якась така кардинальна зміна не, про, ну, не пішла. Тобто, не знаю, як тут, не буду вам розказувати басні Крилова, тому що я, в принципі, там по ю ес ей я взагалі не орієнтуюся, як вони тут зараз заробляють. Чи в них там пішли вниз ті заробітки, там, власне, тому що тут надзвичайно багато працює людей, власне, які мають свої вантажівки, більшість тут овнерами працюють. Ну, що можу сказати? Тому в овнерів в них своя, своя музика, знаєте. Ну, така, <laughs> я не знаю, знаєте, ну, блін, це дуже тяжко, коли Ти, як сказати, ну, ну, наприклад, тут я працюю просто водієм, да, і зараз перейти, ну, я так розумію, що зараз час не саме якраз <laughs> класний переходу, де якийсь там овнером чи ще щось. По-перше, вантажівки дуже дорогі, ну, надзвичайно. Тобто вони, ну, я просто бачу, як фірми навіть не сильно стремляться міняти свій автопарк, тобто, ну, міняється, але так собі, знаєте, без такого жвавого ентузіазму. Ну, тому що це все є занадто розкручено, розгонено, і воно з того не коштує. А працювати просто, знаєте, щоб, як то кажуть, раді того, щоб працювати і типу рахувати себе, що ой, блін, я, коротше, овнер, я там власник трака, ну, мені то що-то не сильно по приколу. Я вам серйозно говорю, зараз мені набагато більше подобається, в мене менше обов'язків, я займаюся ще собі, знаєте, з своїм невеличким господарством фермерським, можна так сказати, дуже-дуже невеличким. Воно мене, ну, дуже круто, якби, е- стимулює. Я получаю таку розрядку, коли я приїжджаю, і тому воно мені нормально таким іде, іде гармонією. Надовго я не їжджу, друзі. Я ще раз говорю, я п'ять-шість макса днів і я вертаюся додому. Я вже пробував чуть-чуть довше їздити. Ну, не сказав, що то е, по грошах так аж прям таки получається е, феєрверк в плані тому, що, як вам сказати, розумієте, все одно починаєш стикатися з такими проблемами, тому що на п'ять днів ти можеш взяти собі їду з дому без жодних проблем. Ну, навіть можна трохи на більше взяти їди собі, без жодних проблем. А все остальне, що ти вже починаєш бути в рейсі, тобі треба докупляти, вже їздити по магазинах. Тобто, ну, таке, знаєте, воно, коротше, не знаю, я після цього, як працював в Європі, мені, в принципі, тут вже так піднадоїло було, що я вже і не хочу. А зараз я вже просто від того взагалі відвик. Тобто я з, з дому беру собі свою готову їду, і мене це дуже влаштовує, мені хватає, в мене є звичайний холодильник, і є в мене просто така, як бокс такий, холодниковий бокс, да, як можна сказати, де я кладу просто ці е, заморожені е, речі, продукти, там, всяку воду свою, яку я собі беру, чи ще щось. Я це все кладу і, в принципі, як на мене, навіть дуже-дуже класно. От такі справи у мене, в принципі. Ну, я ще раз говорю, по роботі у мене тут нема таких супер таких е, пуперзмін. Як бачите, дороги, в принципі, ті самі лишилися.
Е, де я їжджу, ну, ні, неправильно, я неправду кажу. Не буду вас обманювати, дороги в мене помінялися. Я тепер більше їжджу, ну, от зараз не час, я більше їздив е, все-таки в Кентукі. Я сюди, хоча я зараз їду, але я зараз їду в цю, в Південну Кароліну, тобто я тут мушу проїхати оцей от, цей відрізок. А так, в принципі, я от там Кентукі, ну і от там в Онтаріо мотався теж, якби так, трошки по-інакшому я їжджу теперка. У мене нема того такого заїждженого е- шляху, знаєте, який, от, в принципі, мене вже був і піднадоїв мені. Тому що, в принципі, одні ті самі фірми, то трошки є, ну, то теж одні ті самі, можна сказати, але, але просто в різних місцях, скажімо так. <laughs> Ну, така справа. А так, в принципі, все нормально. Тому дякую, що дивитеся, дякую, що лишаєтеся з нами. Завжди приємно, багато е, хороших, е, теплих слів е, від вас. Ви пишете, коментуєте, в принципі, ну, я ще раз говорю, е, ми не біжимо за кількістю, ми біжимо завжди за якістю. І це саме головне. І чим більше хороших і позитивних людей на каналі з'являється, це саме, як то кажуть, краща винагорода для того, що ти там затрачаєш свій час для зйомки, для того всього, щоб, скажімо, когось, хтось потішився твоїм вдачам, пережив з тобою твої невдачі. Тобто це нормально. Тому я всім дякую, дякую, що ви з нами. Лишайтеся так само з нами далі. Всім щастя, любові і добра. До нових зустрічей.